Чуєш, копають?
Чую, чую. Знаєш, що буде мемно? Що ми зараз тако лежимо і зараз тако залазить толпа просто наверх. Ой-ой-ой, не ламай будинок!
Чувак, це жорстко, я не знаю, що робити. Нам треба блоки.
У нас набої закінчуються.
Дивись просто, дивись, скільки їх тут, Ден, дивись, скільки їх тут.
<laughs>
Здорово, друзі! Вам тут посилочка з неба. Ой-ой-ой, Ден!
О, а що це? Нас блискавка ударила чи що?
Походу, мені в голову дало, капець.
О, подиви, які там гіганти, чувак!
Обалдеть, чувак, диви, яке воно здорове! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Денчиком знову завітали в світ зомбі-апокаліпсиса.
Ха-ха, йоу, маніганчик, я забув, що в тебе вже є, слухай.
<laughs> Та мене тут багато що є, і останній раз ми тут остались, тому що, ну, короче, зомбіків тут прям багацько. У мене, звісно, є базука, Ден.
Да, я помню, у тебе ще лук є, мужик. Але лук це, знаєш, конкретна тема, так що тримай п'ятнадцять стріл, братуха.
О, хорошо.
Жесть, диви, всіх тут!
Та їх прям капець багато, і по-хорошому було би з ними трошечки розібратись. Ну, лук прям супер класний. Надо ще тобі зробити такий самий лук і стріл трохи дати. Бо це чисто, щоб економити кулі, дуже класна штука, прикинь. Це як граната.
Ну, сплешем, та це ліпше, ніж граната. Далеко стріляти можна просто, в чому прикол.
Конечно. І я би, знаєш, що зробив, Ден? Я би зараз прибіг додому, скинув би лут. Ми знайшли в минулого разу отакі двері бомбезні, поняв?
Да, треба поліпшити хату свою.
Конечно, по-любому. І для того, щоб попасти додому, нам треба якось звідси прийти. А звідки ми прийшли сюди?
Вроді десь оттуда, да, ми сюди приходили, помниш, ми спускалися з цих гор.
Да, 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 погнали тоді туди. Нам треба обов'язково звідси свалити, і чи є в мене якісь блоки. У мене, якщо чесно, нема ніяких.
Та мене теж нема, так що, оба, все, пока, я поліз.
Ден, я би тобі радив лізти не туди, а ось сюди.
<laughs>
Там внизу були швидкі зомбі дуже, я тоді пам'ятаю, я звідти валив дуже жорстко.
Ой, мені це було больно. Так, я спустився, і що, і що?
І шуруй нагору, вилазь, нам надо додому. Як тільки ми дійдемо додому, ми зможемо скинути ресурси. Я пам'ятаю точно, що ми забрали з тобою комп'ютер. Да. І тепер ми в компі зможемо купувати.
Чуєш? Чув, Сань?
Ай, я впав, Ден. Да.
Може, може перед тим, як додому підемо, дивись, тут є, як виходить, в цьому кар'єрі, поняв, купа хат. Мені здається, в них щось може бути цікаве, ну.
Може бути й цікаве, старина. Щас я хілю ногу. Нам по-хорошому, вообще, пам'ятаєш, ми колись давно знаходили хату, в якій е, зверху були блоки заліза.
Чувак! Я таке знайшов, що ти просто очманієш, реально. От ти просто будеш реально в шоці. Не зря я пішов у ці хати, поняв, дивитися. Я знайшов таку штуку. <laughs>
Мені б десь до тебе прийти, бо я тут теж знайшов дуже багато прикольних челів, які... Тут військовий з пушкою! Я його вбив.
І що з нього випало?
Я не знаю, щас піду подивлюсь. Я щас подивлюсь і прийду до тебе обов'язково. З нього пушка випала, чувак, це якась базука.
О, нормально, якраз в мене базуки нема.
Да, якийсь Liberty Lounge. Короче, ми обов'язково ще затестимо, уже вечеріє, Ден, мені би тебе знайти. Ден, давай, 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 йду до тебе.
Давай, я тут хату ламаю. Тут якась скриня є. А ну?
Іду, йду, йду.
О, тут набой. Кстати, для цього дробаша, який в тебе.
О, я не пам'ятаю, чи він у мене є ще.
Чу, а диви, що тут лежить.
Де, де, де?
А ось знизу диви. Бачиш все? У
Що саме? А, оця штука? Я не знаю, що це. Підбери його, подивись.
мене місця нема.
Та в мене теж. Ну тут ще дивись, які будинків. Ти вже всі залутав, чи ні?
Ні, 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 тільки сюди прийшов. Тут ось ще один.
О.
Тут вмикач є, диви.
Що в ньому? Що є? А, я бачу.
Вмикач і світло можна вмикати. Тільки лампочок нема.
Цікаво, що зверху у нас. О, скриня! А в ній діаманти.
Скриня.
Я забрав уже. Вісім діамантів у мене.
Ще якась їжа є, прикинь.
Чуєш?
М, давай переспимо.
Лягай.
Давай.
<laughs> Нормально, да?
Я сподіваюся. <laughs> Я сподіваюся, що ми зараз з утра встанемо раненько, поняв? Зомбіків буде не багато. Ми двері хоч закрили після себе.
А я, я не пам'ятаю.
Чувак, копають, чуєш? Чуєш, копають?
<laughs> Чую, чую. Знаєш, що буде мемно? Що ми зараз тако лежимо і зараз тако залазить толпа просто наверх.
Ну, в мене є мініган, якщо щось, чувак. Щас тільки десять вечора. Прикинь, скільки ще щас буде зомбі тут. Нам щас всю хату знесуть, просто її розкопають всі абсолютно. Ти це чуєш, да?
Да, вони як з мінігана стріляють, знаєш? Що, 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 що? Бачив, красна надпись була тільки що.
Ні, в мене не було.
У мене була красна надпись, мужик. <laughs> Це що за звук?
Чувак. Я не знаю, ну тут стільки зомбі! Ден, час ночі.
Щас який час ночі.
Два часа ночі.
Ти чув? Стікла ламаються.
Я чу. Заходять, Ден! Заходять, капець!
Убивай, убивай, убивай!
Убиваю, Ден!
Я, і що нам робити?
Диви, скільки їх внизу, так, лук!
Лук досівай, доставай! Давай, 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 відстрілюємося!
Достав! Ідіть геть! Ден, це вообще капут!
Жесть їх! Нам би пережити цю ніч, мужик! Просто... О!
По-любому!
Поможи, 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 мене розкопали!
Ден, помагаю!
А!
В тебе є блоки якісь?
Хілпуй!
Блоки якісь, помагаю, отстрілюю всіх!
Нема блоків, мужик! Хілпуй! <laughs> Їх купа просто, це жесть!
Спускаюсь до тебе, Ден! Давай звідси звалим, звалим давай!
І куди нам? Я дуже покусаний, давай в сусідню хату! Тікай, тікай, тікай отсюда!
Давай! Тут ще їх зомбі!
Тікай, отступаємо в больницю, просто тікай в больницю, мужик!
Чувак, ти бачив, що там було?
Це жесть! А я тільки сказав, що ми будемо спати, нас просто зараз розкопають.
Чувак, нас прям в прямому сенсі цього слова розкопали.
І є ще одна конкретна проблема. У мене закінчилися просто кулі на автомат.
Я тобі ще щось знайду. Пішли в оцю хату, в оцю хату пішли. Заходи, заходи, заходи.
Треба оцього тако бемс, пішов в дупу.
Диви, які там. Диви, скільки їх там воно.
Ух, чувак, дай мені трішечки стріл оцих ви ви вибухних.
В тебе є лук?
У мене є арбалет.
На.
Зараз затестуємо.
Хух, чувак, давай ще ляжемо.
А, їх зарядити нельзя. В арбалет.
В арбалет не можна?
М-м.
Давай ще чуть-чуть треба доспати до ранку. Їх менше буде з утра. Чуєш, да?
Ой-ой. Ти чуєш, да?
Да.
Напоминаю, у мене куль немає.
Ми, ми тупо зробили, нам надо було, нам надо було оцей вихід на другий поверх забудувати. Я надамажився. Ден!
Відстрілюю! Це швидкі якісь, вони супер, дивися!
Це гулі, гулі, гулі!
Буває, в мене немає набоїв, пер перезаряджаюся.
Ден, піді мною блоки ламають!
Ти подивись, скільки їх тут!
Ден, піді мною зламали!
<laughs> Це ж...
Ден, проблема!
Хілпую, хілпую! Все, стріляй, помагаю! Тікай до тебе!
Я біжу, я тікаю, я тікаю, Ден!
Дай тікай, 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 я з тобою!
Я на перезарядки тікаю.
Відходь, відходь, відходь!
Ой-ой-ой.
Щас я зберусь за цим жиробасом, на, плюхо! Подивись, скільки їх тут!
Диви, скільки їх ондо.
Це жесть, мужик.
Я не знаю, які блоки вони не ламають. Можливо, треба базу з обсидіана взагалі якось збудувати.
Я не знаю. Так, мені би пулі.
Чувак, е, пулі на.
Нам би сюди свалити, по правді би.
Я скинув пулі.
О, диви, діамантові самородки випадають з них.
Це жорстко. Чувак, нам треба знайти базу, де залізний потолок, поняв? Нам треба блоки заліза, щоб ми могли зачаровуватись. У нас є зачаровальний столик. Ден, іди сюди!
Ти де? А ти де?
Іди сюди наверх!
А, я бачу.
Тут я не знаю, що це таке.
Біжу. Я йду, йду.
Просто дивись.
О, а хто це?
Я не знаю.
Хто це? Так, я предлагаю залізти ще повище.
Давай.
<laughs>
У мене все поломане, просто ноги, руки, все. Голова даже трохи підбита.
Мужик, нам треба додому зализувати рани після таких виходок.
Тут чувак. Як ти виліз, блін.
Щас я рани позализую, бо я просто в шоці з чимось.
Да-да-да, та я теж, чувак.
Ні, ну ця ніч була сама тяжка. Сама тяжка в нашому виживанні за весь період часу.
Чувак, з кожним днем тут стає все чаще і чаще. Ну це ми ще паразитів не бачили.
Вони сюди лізуть, диви.
Отстрілюй, отстрілюй.
Вони блоки ось ламають, гавнюки.
Вони і ламати вміють, і ставити.
Тут їх прям купа вже, слухай. Нам би якось додому добратися, слухай. А ти де?
Я тут наверху.
Бачу.
Ой-ой-ой, Дензо, Дензо. Ти бачиш, воно ще одна лікарня?
Диви, якась могила. Могила ось.
Де? О, в натурі.
Цікаво, тут щось є знизу? Під могилою.
Я не знаю. <gasps> Ден!
<laughs> Це якась просто пастка була, я тобі кажу.
Вилазь оттуда. Наби по-хорошому додому.
Да.
Денчик, диви, куди ми прийшли.
Що за кран? <laughs>
Так це ж оця залізна штука, помниш?
А, да-да-да, що ми антени розбирали.
Да.
І замітив, що вони стали ще більш швидшими.
Да, вони стали швидші, прям добре. Надо просто з дробаша їх.
Бемс, бемс, бемс. Ой-ой-ой, скільки їх тут диви понабігало.
Чувак, це солідно. Їх прям в рази більше стало.
При тому, що й ми днем тут стоїмо, понімаєш? На дворі їх прям купа.
Да, це не ніч.
Так, я ламаю. Я ламаю нам проход.
Ти ламай, забудовуй.
Заходь, так, так, так. Відходь, відійди, відійди, відійди.
Тут зомбі, Ден!
Оп.
Я тільки відхилився трошки.
І ось ще один, диви, стоїть.
Винось його, винось його.
На! Вони блоки ламають, чувак.
Вони вже вікна поламали, Ден, заходять!
О! Ай! Мені больно, больно, больно. Нам треба на дах залізти, я не знаю як, но...
Чувак! Отако.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не ламай будинок!
Чувак, це жорстко, я не знаю, що робити. Нам треба блоки.
У нас набої закінчуються. Оцього давай жирно. Бемс. Так, все, блоки є. Хоча б отако.
Тут цей заспавнився ще, чорт!
Бачу, бачу. На, на.
Давай вилізем звідси, Ден.
Щас ламаю прохід. Ламаю нам прохід.
Я тебе сейвлю, ламай.
Все? Я бігти не можу.
Пішли звідси.
Я бігти не можу.
Іди до мене.
У мене блоків нема, мужик, ти куди поліз?
Іди до мене, дивись, на блоки. Я скинув під тебе.
Бемс, бемс. Ні, я ще зроблю по-другому. Оп.
Все, хорошо, ми наверху. Отут буде простіше.
Оп.
Так, треба перезарядитись, опять підхилитись, це капець.
У мене знов набоїв немає. <laughs>
Та мене вже теж. Добувай поки залізо. Я зализуюсь.
Так, давай, ти прикривай.
Я буду з лука відбивати просто жорстко.
Тебе, тебе немає діамантового кайла?
Ні, в мене залізне.
Слухай, а що якщо ми просто зірвемо просто цю антенну і блоки випадуть?
Ні-ні-ні, блоки не випадають від того.
Але жесть зомбарів, да?
Та тут даже мухи ось, блін, галімі.
О, ти завдання якесь виконав?
Я?
Да.
Круто. Давай я тобі буду допомагати. Як же вони повільно ламаються, ці блоки, але як же вони нам потрібні?
Нам треба просто діамантове кайло, мені здається.
Ну да, з ним буде трішечки швидше.
Так, redstone треба забрати.
Redstone, да, надо забрати.
Знаєш, що мене радує? Що ми з тобою просто в аптеці, да? Ну, в клініці.
Знайшли хілок багато.
Нахо... Знайшли купу хіла, да.
Це просто неймовірно круто.
Мені здається, треба повністю цю... це все залізо забрати нам.
Да, по-любому, ми зможемо купу досвіда нафармити із-за золота. Дощ пішов. Це перший раз, Ден.
Надіюся, це не токсичний він буде.
Я теж. А тут тут може бути все, що завгодно. Я трошки їх отстрілюю, поняв?
Давай, давай, я майже антенну всю поламав, ще трішечки.
Я би знаєш, що зробив? Диви, Ден. Я би зламав отут стелю і туди їм накидав купу стріл.
І під нами пол, і під нами пол зламати треба просто.
Дивись просто, дивись, скільки їх тут, Ден, дивись, скільки їх тут.
<laughs>
Дарова, друзі! Вам тут посилочка з неба. Трошечки там підна... Взривали. Так, ну я все перезарядив, в принципі, Ден. Я готовий, якщо що, бігти додому.
Тебе кулі є?
Е, більше нема. Все, мене вже нема. У мене є базука.
Мені здається, на базі треба зробити купу куль на всяк випадок.
У мене є для тебе базука нова.
Слухай, знаєш, що я тобі предлагаю? Знаєш, що я тобі предлагаю?
Що, що, що?
Перше, оцей мусор мені не надо, це не надо. Бачиш дерев'яну башню?
Ща, ща, щас?
Вона.
Да, бачу.
І я предлагаю тобі зараз сюди піти і обдивитися взагалі всю обстановку. Де і що, куди нам.
Е, ти тільки не спригуй, поняв? Ти тільки прям бери отако не спригуй по жорсткому, бо мало лі.
Ой-ой, обережно не копай під собою.
Я знаю, да.
Тут даху нема.
У мене є трохи блоків, у мене є два блоки.
Нам треба якось обережно спуститися вниз. Тебе немає лука?
У мене є лук.
А, в тебе один лук, да?
Угу. Ось тут ми можемо спуститись, Ден. Тут де й вилізли, поняв, Ден? Там де й вилізли, там спуститись. Дивись, скільки їх тут просто!
А? Так, я тікаю, тікаю, тікаю. <laughs> Побігли на вежу, поняв? І треба зламати знизу вежу, щоб вони до нас не залізли.
Да-да-да, ми щас так і зробимо. Давай, Ден, вилазь.
Так, вилажу, вилажу, вилажу.
Вилазь.
Так, і ламай, ламай тепер вежу.
Отако. Бемц. Все.
Надіюсь, вежа не осипеться. <laughs> Дивись, що тут є.
<laughs>
Тут стріли є, звичайні. Цікаво, я можу їх в арбалет за, за цей?
О. Да-да-да, в арбалет можеш. Тут Ден.
Ні, не хоче, чувак.
Не хоче? Це якийсь другий арбалет, видно.
На, подивись, що це за арбалет?
А, це якийсь ще другий. Велика дистанція, великий damage. Ну я не знаю, чим він заряджається, поняв? Коротше, суть не в тому, Ден. Диви, яка штука ось поломана. Якась будівля.
Тут церква чи що то вообще взагалі непонятне.
Угу. Я не знаю, що то, але я знаю точно, що нам треба додому. І дома ми зможемо зачарувати броню. Бо зомбі вже вообще купа. Я не знаю, який у нас день зараз висить, але треба десь знайти. Ага, локальна складність у нас нуль сімдесят дев'ять, день дванадцять. Поняв? На п'ятдесятий день, я помню, там щось вообще капець писалося.
Хочеш прикол?
А?
Диви, бемс. <laughs> А, ракети тут безконечні чи що? А ну стой, відійди.
Ні-ні-ні, в тебе заряджено чотири було. п'ять було заряджено, в тебе ще чотири осталось.
А ну, а ну відійди, щас я хочу. Отако.
А, воно не взриває блоки.
Але не зриває блоки, да, прикол.
А, в тебе нема ліжка, да, з собою?
Ні, в мене немає ліжка, в тебе є?
Нема. Капець ти там бахаєш, звуки вообще нереальні.
Хо-хо. Бемс.
<laughs> Ну він не помер даже.
А йому по барабану? Да.
Коротше, Дан, нам треба додому по-любому.
Тільки як?
<laughs> Ти знаєш? Я не знаю.
Зализуй рани, поняв? І зараз просто без зупинки починаємо з тобою бігти кудись, ну, в сторону нашого дому, тільки, правда, я не знаю куди, но кудись бігти.
Угу. Я теж точно не знаю, де сторона нашого дома, але будемо думати, будемо шукати щас. Давай, знаєш, як зробимо?
Ой-ой, диви, скільки їх знизу.
Та їх знизу тут ще купа, чувак. Щас отако луком, бемц.
О!
Ти на взривної хвилі просто достав.
Що там?
<laughs>
Ого, ну я не хотів, Ден. Ден, ондо наша хата!
Бачу, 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 давай! Бистріше просто!
Боже, це повний капут. У нас тільки заліза, у нас є комп, ми щас можемо зачаруватись. Ми взагалі можемо капець що натворити.
Ну, чувак, мені здається, нам по-любому треба зараз записати координати свого, своєї бази, да? Бо ще раз бігати, шукати.
Та, бо, чувак, я манав їй. Це вообще, ми скільки часу витратили на те, щоб знайти хату просто нашу. Добре, що вона в цілості і сохранності. Надо запам'ятати координати. двадцять вісім мінус двісті вісімнадцять. Так, Ден, окей, з набоями ми рішимо щас. Я в середню скриню скинув порох, мені надо залізо і дай мені блоків трохи. В оцю середню скриню.
Е, яких саме?
В середню скриню залізних блоків. Дай два штуки.
А я їх скинув ось двадцять штук.
Де вони? А, ось, о, диви, скільки в нас їх, капець.
Все тобі, діли.
Так, е, значить, зараз ми ставимо стіл зачаровувань. Є такий момент.
Знаєш, що я приніс нам додому?
Шо, шо, шо?
Бо на згадку, що ми ходили просто в больницю.
<laughs> Це ти там знайшов?
Ну да.
Обалдеть. А, ще таке питання, чи є в нас ковадло? А, в нас є ковадло, можна його не крафтити. Супер. Значить, я можу діамантовий меч е, зачарити на гостроту п'ять, мені треба п'ятий рівень. У мене є п'ять пляшечок. А, вони їдяться, диви. Раз, перший рівень.
Ага.
Два. А, вже поняв, поняв. Коротше, тут тако трохи по жорсткому. Тепер дивись, у нас є компи. Компа можна поставити, наприклад, ось тут. Чи не ставиться ось тут ось. Да? О, є. Я його відкриваю і можу купити тут пляшечку чар за залізо. Бемс, диви. І у мене є сім пляшечок чар. Ти поки Ден роби патрони, я щас зачаруюсь.
Да-да-да. Я роблю нам купу набоїв.
Без цього нікуди. А я нам щас зачарую меч на гостроту п'ять собі, точніше, а не нам. <laughs> І ще, коротше, поняв, ми щас тут зачаримося жорстко. Але, Ден, в тебе є лазурит, бо я не знаю, чи він у нас взагалі є.
Щас, щас, щас по скринях подивлюся. А, ось тут диви, лежить.
А, є, я знайшов.
Є, є, є.
Да-да-да, супер, все, кайф. Я щас можу ще й лук зачарувати, чув?
О, ото буде добре.
А прикинь, лук на нескінченність і стріли вибухові.
Да, треба, треба нам таке.
<laughs> Ну, на нескінченність він не зачарується, скоріш за все, але можна зачарувати броню. Захист від снарядів, захист, незламність. Оце хорошо, щас ми, щас ми, короче, level собі наб'ю і все зачарую. А бачу, ти патрони робиш там вообще жесть, вони ж випадають.
<laughs> Ну, купи набоїв не буває. Особливо в такому місці.
Да. Всю, диви, я, я закачав на захист один, тепер плюс вісім армора, плюс дев'ятнадцять. Вообще кайф. А цей захист від вибухів захист. Мені треба звичайний захист, бо нас тільки ним і пробивають, по суті. Так, залізо де? Ось дає трошки. Я б даже вообще всю броню зачарував. І щас тобі теж дам бутилки з досвідом. Ти вип'єш і зачаруєшся.
Да-да-да, давай, давай, давай. Так, мені треба... Тебе немає одного діаманта?
Ні-ні-ні, в мене нема. Я хотів собі кайло зробити, але в мене нема.
Я собі зараз зроблю. Хе-хе-хе.
Кайло діамантове?
Мене буде... Ну, мене якраз є три діаманта. Бемс, все.
Давай його зачаруєм, чув?
Ти його не вкрадеш у мене?
Ні.
Обіцяєш?
Обіцяю, чувак.
На, тоді чаруй, бо в тебе є досвід.
Диви, які в нас двері.
О, прикольно. <laughs> Реально круто, да?
Ну, да, кайфово. Ага, ефективність один, ефективність один. Ну, коротше, на ефективність можна зачарувати поки що.
Так, я хочу піти щас подивитися, що взагалі наша тут ферма. Бо з їжею.
Подивись, ну ми ж тут не були, так що чанки тут не сильно прогружались.
Ну да, ферма наша прям, ну, така скудна, знаєш, нічого не виросло, на жаль.
<laughs> Так, ну я собі потихеньку чаруюсь. Щас і тобі дам зачаруватись. Е, на тобі твоє кайло, це раз. На тобі трошки пляшечок чар і на тобі лазурит. На тобі даже більше пляшечок чар. Тобі треба зачарувати все. Весь армор.
Ага, воно взагалі небагато дає досвіду.
Да, небагато, а коштує за одне залізо, прикинь.
Ну це дорого, бо реально залізо прям дуже тяжко знайти.
Да. Дуже тяжко, чувак. І чаруйся тільки на захист, поняв?
Так, так, так.
Захист від снарядів нам не надо. Отако зачарились. І що ще лук може? На силу один. Є сила. Все, тепер більший damage буде.
Так, захист перший, бемс. Незламність, захист перший.
Краще чаруй на захист перший, поняв? Все.
Угу. А в мене досвіду не вистачає.
Е, щас куплю, куплю, куплю тобі бутилок. Так, тримай, Ден, дев'ять штук.
Бемс. Хе-хе-хе. О, а мені цікаво, а можна отако зробити? Не можна, ладно. Я думав, можна пушку зачарувати, поняв. <laughs>
<laughs> Було би вообще клас. Кап... Ти чуєш?
Що за музика? Що за музика?
Диви, я через стіну чуваків бачу, ти бачиш? Уже не бачу.
Ні.
Е...
О! Ти чув?
Ден, як добре, що ми зачарувались.
Ходім на вулицю, подивимося.
Ходімо, ходімо.
Так, стоп, нам треба якийсь блок, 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 щас.
У мене є, у мене є.
Так, десь блискавка ударила.
Да, да, да. Дивись, дивись, тут чуваки. Ось ці чуваки з пушками.
Дощ? О!
Помниш, це ти були, що в будинку, що торгуються?
Ти думаєш?
Ну, можливо.
А може це рейдери, чувак, прийшли нас пограбувати?
М-м, давай підійдемо, якщо почнуть стріляти, ми їх уб'ємо.
Давай.
Так, щас би мені звідси спуститись з цих дерев.
Опа, щас провірим.
Пішли, пішли, пішли. Тільки не стріляй перший.
Ні, ні, не стріляю. Ні, вони мирні.
Вони прийшли до нас.
Які штуки продаються. У нього катана є, диви.
А ну, дай, дай я з ним поторгуюсь, бо я не можу торгуватися.
двадцять урону.
О, у нього є вісім хліба. Він за скрап метал продає базуку. Е...
Диви, він турелі тут поставив.
Де, де, де?
Ось. О.
Обалдеть.
А вони упали, поняв? Він не може вилізти, щас пому... А їх тут купа.
Їх тут багато?
Да, диви.
А він копає, диви! Він продає атомайзер якийсь за скрап метал. Ти чуєш, кричить щось?
Та й турелі ставить. <laughs>
Капець. Вони ж і говорять, поняв? Ну тут є якийсь атомайзер, короче. Можна купити. Я не знаю, що це таке.
А знаєш, що ми можемо зробити? Ми їх можемо таку на базу зараз притолкати до нас, хай обороняють її всередині.
Mm.
<laughs>
Прикинь, заштовхати, типа, додому до себе?
А, да-да-да-да. Хай на базі стоять, охороняють.
Ну, як варіант, але це трошки довго. Я би, знаєш, що зробив? Я би, короче, є, короче, слухи, поняв, що є, помімо оцих ось всяких данжів, будівель, ще ж є якісь кладовища. Поняв, да?
І ти хочеш, тобто, знайти.
Так як у нас... Ну, як варіант, так як у нас є дуже багато куль, які ти накрафтив, вони дома. Ми зараз очищуємо свій інвентар і йдемо на вилазку шукати оту штуку. Скоріш за все, там можуть бути класні, чудові і вообще жорсткі речі, які я би, звісно, затестив. Скільки я щас годин, щас час дня. По суті, можна йти. Пробуємо?
Я би собі даже би, напевно, знаєш, взяв би якихось блоків на всяк випадок.
О, ну, в мене є два блоки, у нас смереки багато, ми можемо щас з неї зробити дошки.
Кстати, як варіант.
Отако, двадцять Дошок у мене є. Давай візьмемо. У нас одне ліжко чи два ліжка є в скринях, бо я одне знайшов.
Ну, вроді, більше у нас і немає ліжка. Певно, у нас тільки одне.
Блін, да, ліжок у нас нема. Ладно, тоді буде одне тільки ліжко. Ми його виложимо назад. Коротше, Ден, щас гроза. Я, в принципі, не проти.
О!
Ой-ой-ой, Ден!
А що це? Це нас блискавка ударила чи що?
Походу, мені в голову дало, капець!
Да-да-да! Воно мені руки побило.
А мені голову надамажило.
А це, звісно, це жорстко було. А що нас блискавка шандарахнула?
Да. Та я не, я не знаю. Коротше, Ден, нам кудись в ту сторону. Давай попробуємо щас добігти. Якщо ми щось знайдемо цікаве, це буде супер клас. Ден, ну то що тут так багато зомбі, я просто в шоці.
Але вам ці гулі це просто щось.
Та, да, да, особливо ті, які супершвидкі.
Сильні.
Тут воно чили з пушками взагалі. Але ми, походу, бачимо цю штуку, диви.
Кладбище! Ти бачиш?
Да-да-да. Тут просто так багато зомбі, чувак. Головне, ні з ким щас не битись.
Так, мені цікаво взагалі подивитись, що там є.
Я не знаю, Ден, але тут купа всього. Так, я застрілюю тільки медиків, щоб медики не хілили зомбачів.
О, подиви, які там гіганти, чувак!
Обалдеть, чувак, диви, яке воно здорове!
Лушпер його!
Ден, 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 у тебе збоку є, чувак!
Вбивай, вбивай!
Аби я знав, що їх тут так багато, Ден.
О, мене лупашить!
Да-да-да, то я по ньому стріляв, він щось не помирав.
Ти, ну я поліз! Я поліз, чувак! Це жесть, подиви!
Я теж виліз. Диви, яке воно здорове.
Так, давай такого зробимо. Такий невеличкий мостик.
На, я, я би ще вище виліз і з лука валив би.
Відстрілюю, відстрілюю їх. Це жесть! Ти подиви, скільки їх тут. Давай цього жирного уб'єм.
Давай. О, ти вбив! Тут ще ці спавняться, диви, жорсткі.
Убив, якесь завдання виконав. Так, не знаю, як ти, но я поліз на оце кладбище. Ой, опа.
Не зря ми блоки взяли, Ден.
Да-да-да-да. Ти подивись, тут якісь... А тут ще одна якась лікарня.
Обалдеть. Ти просто подиви, скільки тут зомбі, як з ними битись.
Я не знаю, нам треба якась просто ядерна пушка, щоб їх просто вбивала.
Я не знаю, ну із ядерного у мене є лук, ну у мене є ще й базука. Отако.
Бемс. <laughs> Вали їх просто взривай.
Отако, чувак.
Осипається. Дом осипається, чувак, з твоєї, твоєї базуки.
Чувак, це не я винуватий, це базука.
Мені здається, тут можуть бути якісь скарби, знаєш, ну типу як, як данж якийсь, це поняв?
Чувак, тут і гулі є, тут вообще капець.
Там щось должно бути.
Тут по-любому є щось по типу скарбів, бо ти просто подивись, скільки тут зомбі.
Ну, не просто так вони його захищають, знаєш?
Сто відсотків, чувак, у мене по кулям ще нормально.
Благо ми куль взяли прям купу. Не знаю, як ти, но я взяв стаки вісім.
Ні, я взяв трохи менше.
О, диви, там воно скриня. Бачиш? Під могилою.
Да-да-да, бачу! Чувак!
Походу, під могилами є скрині.
Походу, да.
І він поняв під оцими плитами. Але якби нам їх так перебити, поняв?
Я не знаю, чувак!
Ще й темніє. Це жесть.
Ладно, ще ці, що з землі вилазять, вони все рівно будуть вилазити. Надо вбивати медиків, поняв? І гулів, які дуже швидко бігають. Ну, у нас є плюс, у нас зачарована броня на захист. Ми, по суті, будемо доволі непогано себе почувати там, внизу.
Знаєш, що мені не подобається зараз в даній ситуації? Що просто зараз настає темрява. І вони стають дуже швидкими.
Да, це єдине, що нам... Це єдине, чувак, що нам супер не подобається. І ми їх убиваємо, а приходять нові, диви просто скільки їх лізе. А під нами дивись, скільки народу вообще.
Так, я зараз нам щось побудую, щось таке, щоб ми могли там стояти і ховатись на всяк випадок.
Чувак, я не знаю. Нам треба залутати скриню.
Так, в мене ідея, дивися, ти можеш дати мені, в принципі, лук, я їх буду підривати, а ти підеш все-таки залутаєш скриню.
Угу. Чувак, хорошо, давай. Я мініган перезарядив, дробовик перезарядив. На тобі лук, у мене дев'ять стріл осталось. Я на всякий випадок бахну морфіну. Я не знаю, що він робить, ну ладно.
Да.
У мене куль остався стак, Ден.
Щас я поняв? На, тримай, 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 кулі не проблема.
О, хорошо. Я готовий, давай ми їх ще сюди, типа, загрим, поняв?
Да-да-да, а потім, потім ти просто спригуєш, і я їх взриваю.
Да-да-да, щас я візьму блоки під себе, щоб я поставив, коли падав, щоб менше задамажився.
Тут.
Їх супер. Не відстрілюй, не стріляй, не стріляй, дуже мало стріл. дев'ять стріл всього на все. Все, ладно, я погнав. Давай, Ден.
Так, я готовий.
Давай, Ден.
Готовий?
Да, да, да.
Полетів. На! Надіюсь, ти там швидко справишся з ними.
Чувак, сподіваюсь, тут багато стріл, пушка. Патрони якісь. Ні! Їх багато!
Тікай, тікай, помагаю.
Їх багато, Ден! Їх багато, тікаю.
Підриваю. Так, я йду прикривати, йду прикривати, йду прикривати, мужик, тікай, тікай, тікай.
Тут дуже багато блоків, дуже багато блоків, я щас найду, вилізу. Тут великий, великий Ден!
Зуби гігант.
Я вбив!
Відстрілюю, помагаю, помагаю. Ці кінчили стріли.
Іду, йду, йду до тебе.
<laughs> Мені здається, що під церквою може бути оцей.
Чувак, да, є скриня! Є скриня, Ден! Стріли, но у мене нема місця!
Тікай, тікай, тікай. Я відстрілюю, як тільки можу.
Тікаю, тікаю, отходю.
Жесть їх тут. Тебе оці взривні стріли, надіюсь.
Е, да, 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 в мене багато їх.
Так, тебе блоки є?
Да, багато.
Так, давай, ти можеш до мене пристроїтися. Давай, як відстрілюю, ти стройся.
Давай, давай, аби мені блок не зламали під низом.
Убивай, убивай їх, убивай, щоб вони не ламали блоки. Все, залазь, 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 залазь.
Давай. Фух.
<laughs> Це ж просто жестяк.
Ой-ой-ой. Так, дай стріли. У мене є якась отака штука, я не знаю, тут нема патронів на нього. Це вогнемет.
Офігеть.
Да, це вогнемет, але я не знаю, що він стріляє.
Так, дай стріли мені, пожалуйста.
Його можна прокачати, поняв? Яких стріл? Це мій лук, алло!
<laughs> Було твоє, стало моє.
Іди, там є ще стріли, отам внизу.
Да?
Да, дай лук, дай лук. Я зроблю не з... Ден!
<laughs> Чого я тебе вдарити можу?
Я не знаю.
Що за прикол?
Я не знаю, Ден. <laughs> Лук іди бери!
<laughs> Я тебе
Ти впав?
Поможи!
Ден, живи! Я за тобою!
Рятуй! Рятуй!
Ден, погнали! Погнали, просто погнали!
Тікай!
Тікай, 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 тікай.